Зараз я хотів би особливо звернутися до наших хрещаємих. Вони зараз уже заходять сюди, і оскільки в першу чергу це стосується них, але, звичайно, і всіх нас. Господь уже нас всіх поблагословив. Всі, хто у Христі, це є найблагословенніші люди. Немає більш благословенніших і щасливіших людей, ніж ті, які в Ісусі Христі. І я думаю, що кожен, хто пізнав Господа, він це відчув. Можливо, світ це не бачить і не розуміє, в чому саме благословіння, чому ці люди такі щасливі, чому вони є якісь неземні люди, вони живуть на землі, все роблять як потрібно, але думають про небесне. Тому що це люди, які благословенні самим Богом. І це благословіння, воно може бути тільки у Христі Ісусі. В Ефесян нам відкривається, хто саме благословенний. Благословенні ті, які є у Христі Ісусі. Не можна мати благословіння десь поза Ісусом Христом. Тому що і спасіння, і вибрання, і благословіння, і покликання, воно тільки в Ісусі. Бог не може поза Ісусом Христом просто так когось вибрати і спасти. Все це є в Ісусі Христі. І так само благословіння, воно тільки через нашого Господа Ісуса Христа. Тому я вітаю вас, всі, хто сьогодні прийняли хрещення, ви є благословенні люди. Благословіння ваше в тому, що ви в Ісусі Христі. І сьогодні ви з Христом заключили заповіт, і це є повнота, повнота Божа. Все так, як сказав Господь, ви зробили. Але хочемо сказати, що це лише початок. Щоби оце благословіння мати протягом життя, а в повній мірі отримати його на небесах, сьогодні вам потрібно бути вірними. Я бажаю прочитати ще одне місце, яке записане Об'явлення 17.14. Об'явлення 17.14 написано. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні. Цей вірш дає нам надію, що скоро, скоро всі біди, війни, горе, страждання, гріх, все закінчиться, те, що є тут на землі. Настане ідеальне царство Ісуса Христа. Він прийде, Він переможе всіх тих, хто восстає проти Нього, всіх, хто противляться Богу. Господь покладе кінець всім війнам і кінець всьому злу. Він є пан над панами, Він є цар над царями. Він прийде як всемогутній Бог, і що Він зробить? Він переможе. Але хто прийде з ним? А ті, хто з ним. Бачимо, що з ним прийдуть люди. Прийдуть ті, які були в цих трьох категоріях. По-перше, вони були покликані, вони були вибрані і вони залишились вірні. Кожен з вас колись був покликаний. Кожного з вас Бог покликав. Кожного з вас Господь Духом Святим покликав, щоб ви вийшли за Ним. Ви відповіли на цей поклик, і Господь вибрав вас. Після того, як ви відповіли на поклик слідувати за Христом, ви стали вибрані Божі. Тепер кожен з вас є вибраний, але кожному з вас потрібно ще щось – це залишитись вірним. Тому що ті, хто з Христом будуть там, вони повинні бути у всіх трьох моментах і покликані, і вибрані, і обов'язково вірні. Ви знаєте, Біблія нам говорить, що багато покликаних, але не всі вибрані. Матвія 22:14 написано, бо багато покликаних та вибраних мало. Виявляється, що є багато тих, кого Господь кличе. І навіть сьогодні проповідується Євангелія, це Господь закликає. Хто ще не покаявся, Господь і сьогодні закликає, покайтеся, поки є ще час. І багато хто чує цей призив, Господь кличе всіх. В Біблії написано, що Господь бажає, щоб всі спаслись. Євангеліє проповідується всім людям, але чомусь не всі йдуть. Покликаних багато, але ті, хто пішли на цей поклик, не всі, на жаль. Ви сьогодні серед тих, які стали вибрані, які відповіли на поклик Ісуса Христа. Але ви знаєте, що трапляється і так, що і вибрані не всі залишаються до кінця вірні. Ісус Христос говорить, Івана 6:70. Ісус їм відповів: чи не 20 я вас вибрав, та один із вас диявол. Ми знаємо, про кого йде мова. Мова йде про Юду, який був вибраний Ісусом Христом, щоб бути серед 12 учнів. Він також ходив, робив чудеса. Він також проповідував про Царство Небесне. Господь працював і через нього. І все мало бути добре. Але він не залишився вірним. Він вибрав інший шлях. Він вибрав шлях зради. Він полюбив гроші і за ці гроші продав Ісуса Христа. І, на жаль, він відпав. І, на жаль, велике було його падіння. Тому цей приклад говорить нам про те, що важливо після того, як Господь нас покликав, і ми стали вибрані, залишитись вірними до кінця. Читаємо також історію про Димаса в Новому Заповіті, який також був віруючою людиною, він допомагав апостолу Павлу, але в певний час він відійшов, тому що полюбив цей світ.
Вірність його на початку, можливо, була хороша, але з часом він відійшов. І дуже важливо зберегти цю вірність до кінця. Можливо, хтось з вас думає, що якщо ось покаятись і прийняти хрещення, все, можна розслабитись, все саме головне я в житті зробив, спасіння гарантовано. З одної сторони так, ви дійсно зробили все саме важливе в житті, і Господь обіцяє і вже дає спасіння. Але це спасіння і вірність потрібно затримати аж до кінця. Об'явлення, 2 розділ, 10 вірш написано: «Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». Дорогі друзі, навіть якщо прийдеться страждати, в нашій країні нема гонінь за Христа, але в певній мірі вони також існують, тому що часто приходиться робити вибір. Поступити так, щоб мені було добре, чи піти на певні страждання ради Ісуса Христа. Якщо ви станете перед вибором, кому бути вірним, то Господь закликає, будь вірним до смерті. Навіть якщо прийдеться страждати настільки, що нас будуть вбивати за ім'я Ісуса Христа, потрібно проявити цю вірність. І тоді ми отримаємо вінця життя. Господь перевіряє нас не на початку нашого слідування за Ним. Господь буде оцінювати нас, як християн, в самому кінці нашого життя, коли ми вже перейдемо в вічність, і якщо ми залишимося вірними, тоді ми отримаємо вінець. Тому дуже важливо, щоб отримати ці всі благословіння, в яких ви вже перебуваєте, які вже на небесах для вас заховані. Зараз ми будемо молитися за вас, щоб Господь вас благословив. Благословив особливо і на що саме? Щоб ви залишились вірними. Тому що, на жаль, не всі залишаються вірними, а багато хто відходять. І ще пару віршів хотів би зачитати, які акцентують увагу нашу на те, що потрібно залишитись вірним аж до кінця. Ось цей момент, що до кінця, не на початку, не протягом, не більшість свого життя, навіть не 99%, а до кінця. Об'явлення 2.26 написано: «А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами». Аж до кінця додержує. Також євреїв, особливо післання до євреїв кладе на це акцент. Це 3 розділ, 14 вірш, ми читаємо. «Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця». Почате життя, яке сьогодні ви розпочинаєте з Ісусом Христом, уже як нове творіння, уже забувши про себе, вже померши для себе, воскреснувши для Христа, потрібно зберегти це почате життя до кінця.
Таким самим, з такою самою першою любов'ю, затримати його до кінця. І Євреїв 16:11 написано: «Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця». Знову підкреслюється, таку саму завзятість. Сьогодні у вас перша любов, ви наповнені почуттями до Господа і бажаєте Йому служити, бажаєте мати служіння в церкві і бажаєте бути ревними для Нього, читати Біблію кожен день, проявляти свою любов до Бога. Ось таку завзятість потрібно зберегти аж до кінця. І тоді ми отримаємо вінець життя, тоді ми явимось з Христом, коли Він прийде на цю землю судити всіх, хто тут є, ми будемо з Христом як переможці, тому що ми у Христі, і Він допоможе нам бути. Христос завжди допоможе бути вірними, лише потрібно Його триматися. З нашої сторони потрібно триматися Христа. Він нам допоможе і звершить дойти до кінця. Тому я бажаю, щоб кожен із нас, хто вже в Христі, хто вже давно слідує за Христом, 10, 20, можливо 40, 50 років, щоб ми не забували, що нам потрібно продовжувати триматися Господа, завзято служити Йому, перебувати тісно в спільності з Богом, з Ісусом Христом, а також з церквою. Також не забувати про служіння. Християнин, який не служить, це вже сигнал, що щось не так в його житті відбувається. Він не знайшов своє місце в церкві, і він занедбує того дара, який Господь йому дав, адже кожен з нас має дара Духа Святого. Тому бажаємо, щоб ваша завзятість, ваша пильність була до кінця, щоб ви вливалися в церкву, служили рясно Господеві, любили спільність братерську, церкву любили, а понад усе любили Господа нашого Ісуса Христа. Тому хай Господь благословить кожного з нас, йому нехай буде слава. Амінь.